Добрий день, шановне панство. Курочки зараз десь біля десятої, напевно, пів одинадцята година. Сьогодні з шести курочок я отримав лише п'ять яєць. Ну, завжди хочеться, щоб було шести шість. Але для того, щоб були е, яйця, е, курей треба підгодовлювати, підгодовлювати натуральним. Ну, хто яку має можливість. У мене є можливість на городі збирати натуральний протеїн. І ось зараз я вам покажу. Ось я п'ятнадцять хвилин роботи, і я назбирав слимаків. Вириваю моркву, а біля моркви, яка гниє, повно, повно маємо слимаків. Зараз я їх порозкидаю. Ціла миска слимачків. І подивимося, як курочки їх будуть, чи будуть вони їх їсти. А вони їх, дивіться. І грам біля двохсот вони собі поклюють, що поклюють, що по, порозкидають. Але такий протеїн е, приведе до того, що кури можуть нести по два яйця. Ну, звичайно, по два яйця то буде рідкість, або, можливо, зовсім не буде, але сто процентів, якщо ми будемо давати раз в сутки ось такий корм, ну, е, тим курам, то е, вони будуть давати, звичайно, більше яєць. Маса яєць буде більша, та як я останній раз зважував, то навіть одне яйце вже є сімдесят два грами, що є рекордом. І ми маємо осінь. Осінь зараз, сьогодні якого дев'ятого жовтня. На вулиці вже температура мінус, сусід говорив, що було не мінус, а було два градуси тепла лише. Досить холодно. Я вже закрив приміщення, навіть на день закриваю, щоб не було сквозняку, щоб курам було е, відносно тепло, бо підігріву ніякого нема, а вони на сітці, по сітці ходять, а якщо ще буде сквознячок, то, звичайно, будуть, можуть бути проблеми. Так як ми маємо вже осінь, і сьогодні, вчора, два дні останніх було по шість, шести можливі шість яєць. Сьогодні поки що п'ять, але ще ми маємо годину-півтори, то може надумати ще одна курочка, щоб, о, бачите, одна дає звуки такі, що може ще знести яйце. Ну, але навіть якби вони в теперішній час при пониженій температурі давали мені по п'ять яєць з шести курок, то був би нехороший результат.
Все, дякую за увагу. Годуємо правильно курей, даємо їм е, хороший збалансований корм, і кури будуть нам дякувати за те, що ми їх добре годуємо. А подяка курей для нас це є повноцінне гарне яйце. Дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування курей. Бачите, я говорю, їх страхаю, через то вони не хочуть їсти. Зараз я трошки помовчу, щоб вони підійшли до тих слимаків і їли собі слимаки.